Вітаю на будівельному майданчику житлового комплексу «Європейський». Сьогодні разом з нашою будівельною командою ми прозвітуємо за червень. Отримали офіційне погодження, тож секцію «В» введено в експлуатацію. І найприємніше, перші власники вже отримали ключі і зовсім скоро почнуть ремонт. Це особливий момент для всієї нашої команди – бачити, як будинок оживає.
Продовжуємо роботи з утеплення та оздоблення фасаду. Зі сторони вулиці Європейська роботи на завершальному етапі. Проводимо роботи з оздоблення місць загального користування.
В преміальних секціях ми вже завершили зведення шостого поверху, встановлюємо плити перекриття та готуємось до зведення наступного поверху.
Стартувати продаж п'ятирівневого паркінгу.
Підписуйтесь на всі соціальні мережі будівельно-монтажної компанії «Атлант», щоб бути в курсі всіх новин та мати можливість спостерігати за будівельним майданчиком.